Люди бояться вночі кладовища, жаских казок і непевних примар. Страшно і вдень їм сумних катафалків, чорної ризи і ладану, й мар. Я не боюся того, тільки смутно поглядом поїзд сумний проведу. Любії тіні мене проводжають в час, коли я з кладовища йду. Спогад живий до живої говорить, мертва могила над смертю мовчить. І про страшну таємницю під нею голос похованих в ній не кричить. Я не боюся, мовчазна могила нам не з'ясує, що діється в ній. Вас я боюся. Ви, труни живі, мрій наших спільних, любові й надій, вас я боюся. Ви, зрадники, друзі, тільки не ваших ворожих речей. Я не боюся погроз і докорів, ні. Я боюсь ваших любих очей, голосу вашого милого страшно, рухів обличчів таких чарівних. Все, що в душі вашій діється скрито, вчую я вмить, прочитаю по них. Раптом побачу спотворені мрії, мертві надії й зотлілу любов. Мертва душа гляне в очі марою, в жилах мені заморозить всю кров. Мертва душа буде жаско мовчати, а заговорить могила жива. Я не боюся вночі кладовища, але страшні мені й вдень ті слова.